Усім привіт! Багато хто запитував за Renault Grand Scenic. Зараз така машинка є в наявності. Вчора тільки поставлена на реєстрацію. Пригнана з Франції. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року виготовлення. Двигун один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, сто десять кінських сил. По кузову авто без єдиного підкрасу. Ніде нічого не крутилося, не знімалося. Все в рідній фарбі. Перевірялось прибором. Присутній фаркоп. Пороги, арки, все рівненьке, ціленьке, без пошкоджень. Кузов не фарбований. Салон не хімчистився, але досить охайний, чистенький, не прокурений. В такому стані багажник. Запаска оригінальна, ще рідна. На автомобіль не ставилась. В такому стані сидіння. Шестиступка. Помилок нема ніяких. Автомобіль заводиться з пів оберта. Руль не затертий, не перетягнутий, в оригіналі. Сажевий не вирізався, екологія вся на місці. Робота двигуна. Фари рідні, одна, друга, капот не кручений, крила також. Крило оригінальне, це також. Автомобіль знаходиться в місто Вінниця. Також є одинадцятий рік Grand Scenic семимісний на автоматі. І є звичайний Scenic, теж дизель один і п'ять. Кого цікавить, телефонуйте. Для підписників гарний торг. Всім мирного неба!